І перш за все хочу поінформувати про стан захворюваності у нас в області. І по ітогам 9 місяців цього року у нас в області захворіло 511 осіб на туберкульоз всіх форм локалізації, в тому числі серед них було 393 пацієнти, які захворіли вперше на цю проблему. Показник захворюваності дещо знизився порівняно з аналогічним періодом минулого року на 1,5%. І якщо в абсолютних цифрах говорити, то в минулому році за цей самий період захворіло 518 осіб. Також хочу сказати, що 70% серед захворівших пацієнтів це були пацієнти, які мали заразну форму туберкульозу. Ну і тобто несли небезпеку для оточуючих. 18% серед захворівших мали хіміорезистентну форму туберкульозу. Це форма, яка лікується важче, хоча за рахунок того, що ми вже другий, майже третій рік поспіль застосовуємо новітні препарати, нові схеми лікування, то лікування хіміорезистентного туберкульозу терміни значно зменшились. Раніше ми лікували до 18 місяців це захворювання, зараз маємо можливість лікувати 6 місяців, від 6 до 9 місяців. 3,1% пацієнтів від зареєстрованих в цьому році, на жаль, померли від туберкульозу. І загрозливим є те, що серед цих померлих було дуже багато пацієнтів, які помирали протягом від одного дня до 3-4 місяців від встановлення діагнозу. Про що це говорить? Про те, що виявляються розповсюджені занедбані форми туберкульозу, які мають ускладнення, ресурси організму людини вичерпуються, і ми вже не здатні на тому етапі, на якому виявляємо пацієнта, вже врятувати йому життя. 79% серед захворівших становлять чоловіки. Якщо ми говоримо про місце проживання пацієнтів, то тут захворюваність поділилась навпіл, і 50% ми знайшли серед жителів міста, і 50% захворівших були серед жителів сільської місцевості. Також ми оцінюємо соціальну структуру пацієнтів. Чому? Тому що туберкульоз відноситься до соціально небезпечних захворювань, і чим більше погіршується соціально-економічне становище в країні, відповідно, ми як спеціалісти очікуємо і зростання цього захворювання. І отже, за 9 місяців 51,8% становили люди, які захворіли, особи працездатного віку не працюючі. Цей показник дещо менше, ніж був минулого року за цей самий період. Разом з тим, дещо зріс відсоток осіб пенсійного віку, які захворіли на туберкульоз.
Приємним є те, що у нас зменшилась кількість дітей, які захворіли. В минулому році їх було 21 дитина віком від 0 до 18 років, в цьому році 19. Але також за законами епідеміології даний показник з року в рік є хвилеподібним і досить залежить від захворюваності за всього населення. Також хочу нагадати, що туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке може вражати будь-які органи і системи і передається через повітря. Тому ризик захворіти має кожен з нас. Ми не можемо жити і не дихати. Але найвищий ризик захворіти несуть люди, які мають вроджений або набутий стан імунодефіциту. Це може бути пов'язано з прийомом ліків, які впливають на імунітет, може бути, наприклад, ВІЛ-інфекція. І також хочу сказати, що туберкульоз досить часто маскується під інші захворювання. І якщо наявні такі симптоми, як кашель 2 тижні і більше, особливо якщо з'являється кровохаркання, прошарки крові в мокротинні, підвищена втомлюваність або слабкість, підвищена пітливість на ніч особливо, незначне підвищення температури тіла, задишка, біль в грудній клітці, зниження ваги тіла невмотивоване. Все це може бути, ймовірно, захворювання на туберкульоз. Для того, щоб все ж таки своєчасно виявити це захворювання, перш за все потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. І сімейний лікар, самий простий і швидкий метод – це скринінгове анкетування. І, до речі, скринінгове анкетування можна пройти самостійно за <clears throat> ну, онлайн-анкета є така. Там в онлайн-анкеті або в анкеті, яку запропонує сімейний лікар, 13 питань, на які пацієнт, який звернувся, або людина, яка звернулася до сімейного лікаря, дає відповіді, і дуже за 5 хвилин можна встановити, чи потрібно обстеження на туберкульоз, чи не потрібно. В разі, якщо це обстеження потрібно для встановлення діагнозу, то сімейний лікар направить на здачу аналізів і при необхідності направить до вузьких спеціалістів, в тому числі до фтизіатра. На сьогодні лікування туберкульозу відбувається, призначення лікування і є обстеження, які унікальні і робляться тільки в одному закладі, це в Черкаському обласному протитуберкульозному диспансері. Заклад функціонує. У нас є спеціалісти, які знаходяться за межами закладу на території області, також проводять і консультування, і підтвердження встановлення діагнозу, призначення лікування. І за підтримки місцевих органів влади, національного рівня і донорів, нам дуже приємно, що у нас буде встановлене нове обладнання, яке допоможе прискорити і покращити діагностику цього захворювання.
І з минулого року, навіть раніше, ми почали за рекомендаціями ВОЗ і національного рівня впроваджувати пацієнтоорієнтовані моделі лікування. Що це таке? Це коли ми переходимо переважно на амбулаторне лікування пацієнтів. Зараз у нас таких пацієнтів 80%, які не потрапляють в стаціонар для того, щоб лікувати туберкульоз. Тобто це люди, які продовжують жити в своєму соціальному середовищі, в своїй сім'ї, не відчувають ніяких стресів від того, що вони перебувають на стаціонарному лікуванні. Разом з тих, ті 20%, які потрапляють на стаціонарне лікування, це пацієнти, які мають важкі ускладнені форми туберкульозу. І завдяки тому, що все ж таки ми переважно лікуємо амбулаторно пацієнта, в стаціонарі кожен пацієнт лежить в окремій палаті, що убезпечує його від перехресного інфікування цим захворюванням в стаціонарі. Пацієнт має право обрати будь-яку модель зручну для себе лікування. Ну, звісно, пацієнти переважно обирають амбулаторне лікування, і при амбулаторному лікуванні це може бути лікування у власного сімейного лікаря, може бути лікування у протитуберкульозному диспансері, може бути лікування за допомогою медико-соціального супроводу, який здійснюють неурядові організації. І також ми застосовуємо дистанційні методи контролю за лікуванням, що дуже зручно також для пацієнтів. Це ми використовуємо смарт-бокси, такі гаджети, коробочки, куди ми складаємо ліки, і пацієнт щодня, коли відкриває цю коробочку, щоб випити ліки, до нас поступає сигнал, що пацієнт прийняв ліки, або використовуємо відеонагляд за цим лікуванням. Це є деякі незручності для пацієнта, але коли ми говоримо про госпіталізацію і особистий контроль, і дистанційний контроль, то всі пацієнти вибирають, звісно, дистанційний контроль. Таким чином, ми забезпечуємо достатній рівень ефективності лікування, тому що застосовуємо короткі схеми лікування як для чутливого туберкульозу, так і для хіміорезистентного. Разом з тим хочу наголосити, що відповідальність за власне здоров'я лежить не тільки на медицині, яка постійно запрошує для того, щоб люди приходили і обстежувалися своєчасно на туберкульоз, а й на самій людині. І хотіла би наголосити, що дуже хотілося б, щоб наші люди, наше населення при перших ознаках захворювання не затягували процес звернення до лікаря, а одразу зверталися, тому що найкраща профілактика цього захворювання, ну і не тільки цього, а будь-якого, це раннє виявлення, ранній початок лікування.
Туберкульоз на сьогоднішній день – це дуже актуальна хвороба, особливо в останній час, оскільки через військові дії Російської Федерації у нас дуже змінилися умови в країні.
У нас дуже велика міграція, по-перше. По-друге, соціально-побутові умови у багатьох людей погіршуються, і деякі взагалі не мають доступу до медичної допомоги. І все це приводить до ризику зростання багатьох захворювань, в тому числі і туберкульозу. Якщо брати за даними ВОЗ, то на сьогоднішній день Україна стоїть на четвертому місці в європейському регіоні по рівню росту туберкульозу. І за їх же даними виходить так, що за минулий рік в Україні померло 3600 чоловік саме від туберкульозу. І це досить велика кількість. Якщо брати по нашій області, вона більш така благополучна на сьогоднішній день. І незважаючи на те, що показники захворюваності на туберкульоз у нас менші, ніж в Україні на 17%, але разом з тим, якщо порівняти з минулим роком, то ріст є. Так, Центр контролю та профілактики здійснює реєстрацію перших випадків, ті, які виникають в області. І за цей рік дійсно у нас 393 випадки ми маємо захворівших на туберкульоз, що трошки більше, ніж за аналогічний період минулого року. І що сумно, що також є випадки захворівших дітей. Дійсно, як сказала Дар'я Олександрівна, у нас 19 дітей, захворівших на туберкульоз. Крім того, у нас збільшилась в області кількість людей, захворівших на бацилярний туберкульоз на 18%. Якщо за 8 місяців цього року було їх зареєстровано 243, то за аналогічний період минулого року їх було 205. І туберкульоз у нас реєструється практично у всіх громадах нашої області. Якщо брати так по рангу, ну, по кількості захворівших, так, то Черкаський район найбільша кількість. Там, ну, у мене статистика по районам за 8 місяців, то там 155 чоловік, Уманський район 66 чоловік, Звенигородський 61 і, відповідно, уже Золотоніжський 38. Це якщо брати по громадам. Крім того, я хочу нагадати, що на туберкульоз може захворіти кожна людина, як ви бачите. Це може бути, незважаючи на стать, чи вік, чи якісь там релігійні, чи національні переконання, нічого це не залежить. Туберкульозом може захворіти кожний. Сама паличка Коха, яка викликає туберкульоз, вона дуже стійка в навколишньому середовищі. І вона декілька тижнів існує після висихання. Вона не боїться високих температур. Тобто, щоб її вбити, треба обробляти, наприклад, 100 градусів Цельсію, там 5-7 хвилин, для того, щоб вона загинула.
І тому треба бути дуже уважним і дуже слідкувати за своїм здоров'ям і тим, з ким ми спілкуємося. Якщо ми передаємо, наприклад, якісь предмети від хворої людини, книжки, предмети побуту, це не значить, що ми захворіємо на туберкульоз. Але якщо ми з цією людиною живемо разом, або працюємо разом, або вчимося і постійно з нею спілкуємося певний період часу, то ризики захворювання на туберкульоз значно збільшуються. Особливо, дійсно, вони збільшуються у людей, які мають якісь імунодефіцитні стани, людей, які проживають в стані стресу, наприклад, погане харчування. І це все зараз ми можемо прикласти до себе, враховуючи, що зараз такі обставини, в зв'язку з військовим часом. То всі ми перебуваємо і в стані стресу, і, мабуть, і харчування недостатнє. Також, що ще треба відмітити, що туберкульоз, профілактика туберкульозу, перше, це є вакцинація, саме перше. І є вакцина БЦЖ, яку роблять в пологових будинках всім нашим діткам, роблять на третій-п'ятий день. І незважаючи на те, що ми бачимо, що захворіло вже 19 дітей, тобто вони були або не були щеплені, або імунітет в них не справився з цим захворюванням. І по статистиці ми бачимо, що на сьогоднішній день в Черкаській області лише 86,7% дітей щеплених від туберкульозу. Якщо брати по стаціонарам нашим, по лікувальним пологовим будинкам, то найкращі показники ми маємо щеплення по туберкульозу, ми маємо це Корсунь-Шевченківський, Тальнівський і Монастирищенські заклади охорони здоров'я. Це по щепленням. Там щеплення сягають від 93-98%. Всі інші наші заклади, вони мають щеплення саме пологові, вони мають щеплення проводити від 81 до 93%. Тобто не всі дітки виходять з пологових будинків захищені проти цієї інфекції. Разом з тим, вакцини достатньо у нас в області, всі пологові стаціонари нею забезпечені. Вакцина індійська, вона має термін придатності до 30.06.25 року. І незважаючи на те, що флакон там багатодозний, тобто, щоб щепити, раніше було так, щоб щепити 20 дітей, необхідно було зібрати для того, щоб відкрити цей флакон, то на сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я дозволило використовувати цей флакон, тобто навіть для одної дитинки, щоб діти були захищені.
І також у нас, крім цієї специфічної профілактики, може бути ще неспецифічна профілактика. Це те, що ми повинні пам'ятати і робити всі. Це, ну, як ви знаєте, це здоровий спосіб життя, займатися спортом, повноцінно харчуватися, відповідно, вживати свіжі фрукти, бувати частіше на свіжому повітрі, тому що для туберкульозу характерно, що на свіжому повітрі ми не можемо заразитися, тільки в приміщеннях, які, наприклад, не провітрюються, там частіше більше ризики. Також необхідно проходити флюорографічні дослідження хоча б раз на рік для раннього виявлення цієї хвороби. Ну, уникати контакти з хворими, тобто якщо ви бачите, що людина має якісь прояви, то обмежити з нею контакти. І при перших якихось там симптомах не обов'язково звертатися до лікаря. І всі ми повинні пам'ятати, що туберкульозом може захворіти кожний, що він лікується, необхідно лише пройти оцю схему лікування без перебоїв.